Вистачило всього лише декілька днів, щоб змінити життя у цій висотці зі звичного, нормального, тихого на те, яке зараз моторошне. Люди залишили свої квартири, знаючи, що могли просто загинути в них, бо будинок розташований неподалік окружної. І навіть зараз, після кількох років війни, люди не поспішають повертатися до своїх осель через страх та завдані руйнування.
У цей будинок було якнайменше три влучання. Одне було на техповерсі, одне у квартиру на десятому поверсі та також одне на п'ятому поверсі. Саме страшніше було на десятому поверсі. Снаряд залетів на балкон десятого поверху. У цей час люди знаходились у квартирі. Їх спасло те, що вони в останній час вибіжали у коридор. З пошкоджень повністю вигорівша квартира, у якої було влучання, та також постраждали сусідні квартири. Було пошкоджено плити перекриття та також несучі стіни. Серед пошкоджень є руйнування фасаду, покрівлі. Також у наслідку обстрілу у людей повилітали вікна. Зараз ми проводимо демонтаж плит перекриття та також укладаємо утеплювач на техповерсі. Також у містах загального користування демонтували пошкоджену плитку. Будемо замінювати покриття покрівлі та також стяжку. Будемо замінювати плити перекриття, посилювати стіни несучі, та також відновлювати перегородки. Замінимо пошкоджені вікна на нові металопластикові, відремонтуємо вхідну групу, а також проведемо ремонт по місцях загального користування. Замінимо інженерні мережі, які були пошкоджені під час обстрілу.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.